Дівчатка, сьогодні у нас невеличка розпаковочка. Я отримала замовлення, одна коробочка на цей раз поки що, але вона така невеличка, бачите, така компактненька. І замовила я спецпропозицію із засобами навколо очей. Це нова спецпропозиція серпня. Так, і що у нас тут є? Ось чотири геля. Такий гельчик заспокійливий, охолоджувальний навколо очей. Так. І чотири коректора теж для шкіри навколо очей. Ну, зараз трошечки розкажу, надію, що ви знаєте, користуєтесь цим гелем, але якщо ні, то трошки інформації вам більше дам про цей засіб. Дивіться, такий красивий, блакитний, дуже красивий колір. Це гель для зволоження шкіри навколо очей та зняття набряків. Взагалі пропонується він для всіх типів шкіри, від чутливої, від сухої, жирної, для всіх. Гелі добре впітуються в шкіру, легко засвоюються і швидко діють. Особливо він актуальний в такий весняно-літній період, бо охолоджує. А взагалі, в кого є набряки, є така проблемка, то теж бажано його мати в своєму гардеробчику косметичному. Це як такі рідкі патчі. У нас є гідрогелеві патчі, а це як альтернатива. Але треба відкрити кришечку, лопаткою краще набирати і на зону навколо очей, причому під очі і на повіки його можна наносити один-два рази на день. Краще це робити, якщо у вас є крем для шкіри навколо очей, то гель наноситься під крем. Спочатку легкі текстури ми наносимо, а потім зверху вже крем, який буде вже боротися з процесом старіння і робити свою дію. Гель якраз е, містить дуже багато екстрактів. Я вам ключові назву, але скажу, що ці екстракти дуже хороші, це натуральні всі екстракти. Це екстракт зеленого чаю, він як антиоксидант, нейтралізує дію вільних радикалів і бореться з процесом старіння, тобто забезпечує молодість нашій шкірі. Також екстракт огірочка має відбілюючу дію, екстракт ромашки та шипшини заспокоюючу дію і екстракт лісового горіху, який, власне, і працює із набряками і зменшує їх. В кого великі набряки і такі мішки під очима, то цей гель дійсно допомагає. І в мене такі є клієнти, в яких, які просто не живуть без цього гелю. Хоча дійсно треба ще і, ну, слідкувати за тим, скільки ти рідини п'єш, і як, ну, щоб не було пізно, не, не на ніч її, да? Але цей гель – це як швидка допомога. Рекомендую. На події цих інгредієнтів він на сто тридцять відсотків підсилює рівень зволоженості в шкірі, тонізує, охолоджує, знімає втому, от, і укріплює шкіру.
Ось такий прекрасний засіб. Коштує чотириста двадцять гривень. Рекомендую всім, і жінкам, і чоловікам, от, з вісімнадцяти і до безкінечності. Да? Тобто вікових обмежень його немає. Ну і ще один засіб – це коректор для шкіри навколо очей. От коректор ви теж знаєте, ще називають його консилером. Оці коректори є в одному кольорі. Да? У нас є ще маскуючі засоби. От, на даний момент тут коректор в одному кольорі. От, у нього така е, специфічний такий е, персиковий відтінок, але саме персиковий відтінок дуже гарно замасковує синяву і фіолетові такі відтінки шкіри, які не можна перекрити маскуючими засобами. Тому його рекомендую завжди тим, у кого синячки досить великі. А потім зверху можна нанести маскуючий засіб, якщо по кольору він вам не дуже підходить. Хоча, якщо брати його зовсім грамульку, то він дійсно все забезпечує, все, все, всю необхідну маскировочку. Об'єм його тут шість міліграм, шість досить багато, вистачає, мабуть, років на два, от зовсім крапельку його брати треба. От також такий лайфхак можна змішувати з кремом під очі, от буде така більш легка текстура, або можна змішувати з сі сі кремом, тоді навіть як маскуючий засіб сі сі крем має більш таку, ну, плотнішу текстуру. Так, це в нас теж чотириста двадцять гривень, такі прекрасні засоби, які мають бути у всіх. І ось така листівочка, це вдячність компанії за те, що ми підтримуємо Mary Kay. Дивіться, привіт! Твоя віра у перемогу та турботу про жінок захоплюють. Ми докладаємо усіх зусиль, аби твій бізнес розвивався. Бережи себе, команда Mary Kay Україна. Дуже приємно, що компанія так з любов'ю відноситься до кожної із нас. Я бажаю вам прекрасного дня, гарних замовлень, гарних клієнтів, щоб у вас всі ваші клієнти користувалися такими засобами, бо це є універсальні засоби, можна пропонувати і коректор, і гель для шкіри навколо очей, тим більше ціна чотириста двадцять гривень, зараз така прекрасна ціна і того, і того засобу. Ну, надіюсь, що відео було для вас цікавим. От, якщо так, лайкайте. Ну і на все добре, до нових зустрічей!